Це одна з найкращих індикаторних стратегій, на котрій зараз можна заробляти кошти. Всіх вітаю, друзі! На зв'язку, як завжди, я, Захар, і сьогодні я продемонструю вам стратегію, на котрій я торгував 10 місяців тому і стабільно заробляв непогані суми коштів. Проте в один момент вона банально накрилася і перестала відпрацьовувати так, як вона робила до цього. Зараз вона оновила свою роботу, і ми можемо торгувати і заробляти по ній такі самі кошти, як це було раніше. Сьогодні я розкрию всі карти і покажу, як за допомогою двох простих індикаторів кожен з вас може торгувати на біржі. Кажу наперед, ми торгуємо на біржі Binarium, тому якщо ви на ній ще не зареєстровані, зробіть це по посиланню в описі даного відеоролику. Якщо ви використовуєте при реєстрації промокод 100TRADE, то отримуєте на ваше перше поповнення плюс 100% бонусних коштів, що, як на мене, є насправді гарним плюсом на початку вашої кар'єри в трейдингу. Перейдемо до налаштування наших індикаторів. Включаємо графік обов'язково TradingView і перемикаємося на таймфрейм 30 секунд, тобто свічки у нас 30-секундного проміжку часу. Далі трошки можна віддалити графік і включаємо наші індикатори. Натискаємо Indicators і ось тут обираємо два індикатори, котрі у мене додані в збереженні. Можете вписати їх назву або знайти самостійно, прогорнувши цю стрічку. Я додаю індикатор Parabolic SAR і індикатор Relative Strength Index. Також він називається RSI. Ці два індикатори додані на графік, і давайте зараз я вам все продемонструю. Перший індикатор – це індикатор Parabolic SAR. Він виглядає у нас у вигляді даних точечок на графіку, і за допомогою них ми можемо отримувати сигнал і інформацію про те, куди буде рухатися та або інша валютна пара або актив акція найближчим часом. Нам про це сигналізують саме дані крапки. Коли ми розуміємо і бачимо на графіку одну таку крапку в новому направленні, умовно зараз вони у нас йдуть всі знизу графіку, і якщо зараз у нас з'явиться ось така крапочка синього кольору ось тут, то це буде свідчити про те, що нам варто приготуватися, приготувати суму угоди і час експірації. Після чого, як тільки з'являється друга така сама крапка у нас синього кольору ось тут вище графіка, то ми будемо відкриватися донизу. Тобто ми відкриваємося тільки тоді, коли у нас у новому напрямку дається сигнал. Умовно, зараз ми рухаємося доверху, і крапки про це сигналізують, рухаючись теж знизу вверх, знаходячись знизу графіка, тобто під ним. Нам треба, як тільки над графіком у нас з'являться ці крапки, то ми будемо заходити в наступну угоду. Тобто очікуємо, як у нас з'являється наша точка, і готуємося, як бачимо другу точку, заходимо в тому або іншому напрямку.
Як нам обрати напрямок до входу в угоду? Давайте поясню. Якщо індикатор Parabolic SAR, тобто дані крапки, знаходяться нижче графіку, то ми входимо з вами в угоду доверху. Якщо індикатор Parabolic SAR, наприклад, як ось тут, знаходиться вище графіку, то ми з вами входимо в угоду донизу. Тобто, знову ж таки, під графіком входимо вгору, якщо знаходимося над графіком, входимо донизу. Наступний індикатор RSI. Він у нас виглядає як пурпурна лінія, котра йде по ось цьому діапазону. У нас є тут декілька рівнів, розбирати нам їх не обов'язково. Ми можемо відокремити основні. Відокремлюємо даний рівень, це у нас рівень перекупівлі. Можна зробити це за допомогою даного прямокутника, щоб наглядно всі розуміли з вами, як ми будемо працювати. Це у нас рівень перекупівлі. Рівень перекупівлі свідчить нам про те, що вже перекуплена та або інша валюта, той або інший актив, і ми, скоріш за все, будемо спадати. Наступне – це рівень перепродажу. Він знаходиться у нас знизу максимально паралельно до рівня перекупівлі. Така сама ситуація, якщо наша пурпурна лінія буде знаходитися в ньому або дуже близько до нього, приблизно в цьому діапазоні, то це свідчить про те, що нам варто вже розглядати буде угоду доверху. Індикатор RSI ми будемо з вами використовувати для підтвердження нашого головного індикатора крапочок Parabolic SAR. Тобто ми будемо просто звіряти, якщо нам умовно Parabolic SAR буде казати, що ми маємо рухатися донизу, тобто з'являться крапки зверху, то ми маємо подивитися на RSI, і якщо індикатор RSI у нас знаходиться якраз таки зверху, або ближче до вершини, або посередині, то ми можемо відкриватися донизу. Тобто, якщо індикатор Parabolic SAR нам каже про те, що ми будемо рухатися донизу, як зараз, можемо це все з вами переглянути, то ми з вами дочікуємося другої крапки, дивимося і можемо заходити в тому або іншому напрямку. Тобто, індикатор RSI ми використовуємо тільки для підтвердження загальної ситуації по Parabolic SAR. Нам головне, щоб він знаходився або посередині, або в тому напрямку, куди ми будемо рухатися по сигналу. Зараз я відкрив угоду, оскільки у мене з'явилася ще одна крапка. Можемо побачити раз, синя крапка, її не дуже добре видно, і раз друга крапка. Давайте зробимо перемикання нашого графіку, щоб у нас все оновилося і ми з вами все бачили. І я все вам детально пояснив. Зайшли ми з вами на одну хвилину донизу, знову ж таки, за даною стратегією. Ми з вами побачили формування другої крапки і бачимо, що індикатор RSI знаходиться ближче до гори, ну навіть вже посередині. Це свідчить нам про те, що ми можемо заходити донизу. Якщо б індикатор RSI, тобто ось ця пурпурна лінія, зараз знаходилася вже ось тут, тобто знизу в зоні перепродажу, то тоді ми би з вами в цю угоду не заходили. Нам просто треба, щоб індикатор RSI був або по центру, або грав нам на руку. Тобто конкретно зараз ми були приблизно ось тут, да, коли входили в дану угоду.
Це свідчить нам про те, що ми знаходимося у верхній зоні, тобто знаходимося ближче до рівня перекупівлі, і я б сказав, навіть по центру. І з вами забираємо такий плюс. Дуже гарний плюс по латам. Все максимально просто. Ми просто отримуємо сигнал від нашого індикатору Parabolic SAR, після чого заходимо в угоду. Все, що знову ж таки нам треба робити, це банально переглядати на дані крапки. Як тільки ми бачимо крапку, готуємося і в другій вже заходимо в тому або іншому напрямку. Зараз, як бачите, ми трошки прогавили і по бініндексу і GSMI у нас вже третя крапка, ми на ній заходити не будемо. А ми просто можемо серед інших валютних пар або акцій пошукати під ситуацію, в котрій ми з вами зможемо зайти в нашому потрібному для нас напрямку. Наприклад, ось тут, бац, заходимо донизу. Дивіться, все, що нам треба. AUD USD, бачимо раз, два, друга крапку бачимо, відкриваємося донизу по індикатору RSI, бачимо, що знаходимося по центру. Якщо RSI знаходиться приблизно по центру, тобто приблизно в ось цьому діапазоні, то можна на нього взагалі не звертати увагу, оскільки він грає нам на руку. Він знаходиться просто банально по центру, і тут ми заходимо тільки відштовхуючись від індикатору Parabolic SAR, тобто від наших крапочок. На який час експірації входити в угоду? Я думаю, запитання таке у вас точно виникло. Пояснюю. Коли ми з вами обираємо таймфрейм, я рекомендую 30-секундний, то час експірації ми обираємо автоматично, оскільки 30-секундний таймфрейм ми просто помножуємо на 2 і отримуємо час експірації у розмірі однієї хвилини. Тобто 30 помножити на 2 буде 60, 60 секунд, в хвилині 60 секунд, значить ми заходимо з вами на одну хвилину, тобто оберемо найближчу доступну в цьому діапазоні хвилинку і заходимо до неї. Так працює з будь-яким часом. Якщо б у нас час був одна хвилина, ми б заходили на другу хвилину. Якщо б у нас час був 5 хвилин, ми б заходили на 10 хвилин в нашу угоду. Тобто ми просто помножуємо на 2 час, в котрий ми з вами будемо заходити в ту або іншу угоду. Зараз по AUD-USD ми з вами забираємо мінус. Таке буває, знову ж таки, як я мільйон разів казав, не існує стратегії, котра дає 100% прохідність. Такого просто ще ніхто не передумав. І варто використовувати перекриття. Я буду перекриватися так само, наприклад, на USD CNH. Бачу, що тут у мене вже сформувалася одна крапка зверху. Це свідчить про те, що якщо зараз ми бачимо другу, то ми будемо заходити донизу по USD CNH. Тобто ми просто бачимо, що крапочка у нас є, і індикатор RSI, наприклад, зараз знаходиться у нас в зоні ближче до зони перекупівлі, що свідчить про те, що ми будемо, скоріш за все, рухатися донизу. Тобто, підходячи до оцієї зони, ми, скоріш за все, падаємо донизу, підходячи до оцієї, ми, скоріш за все, рухаємося доверху. Все. Це вам головне, що треба, в принципі, запам'ятати. Зараз ми відкрили угоду донизу, тому що головне, що ми бачимо, це дві крапки. Перша крапка, друга крапка. Хто не бачить, для сліпих, давайте я їх візьму ось так в прямокутник і можемо переглянути, що насправді так, вони у нас тут є. Ми з вами беремо і відкриваємо угоду донизу Так само все максимально банально. Просто відкриваємо на одну хвилину, помножуючи наш час таймфрейму на банально, банально просто 2. 2. Максимально просто, я думаю, зрозуміє це кожен. Зараз очікуємо відпрацювання нашої угоди. По USD CNH ми теж закрилися з вами в мінус. Це нічого абсолютно не означає, якщо зараз якісь хейтери будуть виписувати, що о, стратегія не працює, щось не йде, б-б-б. Так далі, так далі, так далі. Друзі, якщо ви думаєте, що з якої стратегії у вас буде 100% прохідність, то, будь ласка, відпишіться від мого каналу і не переглядайте відеороликів на ньому. Тому що, чесно, ви в трейдингу коштів не заробите. Ви не заробите в трейдингу коштів, якщо ви будете використовувати таке мислення. Вам варто розуміти, що це така сама робота, тут так само треба підходити до процесу відповідально. Відповідально, друзі, максимально відповідально, оскільки це знову ж таки такі самі навантаження, така сама робота, як абсолютно будь-яка, і вам просто треба до цього підходити з відповідальністю, з розумінням процесу і не думати, що тут є якась кнопка бабло, якийсь індикатор бабло, make money, я не знаю, як його можна назвати. Вам, блін, просто варто розуміти, що бувають такі ситуації, коли ви можете отримувати мінуса. Буває, і з цим нічого не поробиш. Зараз ми побачили дві крапки, відкрилися вгору по USD CHF. Я зробив перекриття трошки більше, оскільки на USD CHF у нас, ну, не така, що прям велика дохідність, саме 78%. Тому я відкрився на 10 тисяч гривень в загальну кількість сумою, да, в цю угоду. Через те, що банально хочу однією угодою відбити все втрачене і заробити кошти зверху. Тому відкриваю саме на таку доволі велику вже суму коштів для того, щоб відбити все, що я втратив в попередній угоді, і забрати плюсик собі в копілку. Зараз лишається 15 секунд до завершення нашої угоди по USD CHF. І конкретно тут, конкретно в даній ситуації, як бачите, ми теж заберемо мінус. Так, три мінуси, здавалося би, якщо б я був якимось дефолтним піздаболом з інтернету, чесно скажу, я просто завершив відеоролик. Але мені немає сенсу вам брехати, оскільки я транслюю все як є. Бувають мінуси, такий зараз складний ринок, тому просто все, що ми з вами робимо, це торгуємо. Продовжуємо торгувати і ставити перекриття. Знову ж таки, суть цього відеоролику продемонструвати вам дану стратегію і дати вам повне розуміння, як вона працює, оскільки вона насправді доволі, доволі непогано відпрацьовує. Зараз я зроблю перекриття на 22 тисячі гривень, тобто трошки більше, ніж по мартингейлу, да? І зайдемо перекриттям. Зараз на ваших очах ви бачите, як я відкрився, і по Азії ми з вами можемо подивитися на відпрацювання даної ситуації. Все, що тут нам треба робити, це просто очікувати. І, будь ласка, друзі, знову ж таки, Варто розуміти, що не буває 100% прохідності, такого не буває. Вам просто треба до цього звикнути. Якщо ви зараз хочете знайти інструмент, або хтось вам каже, що у нього є якийсь сигнальний бот, у котрого прохідність 99-100%, такого не існує. Ви можете одразу... Та що одразу, що мені вам розповідати? Можете йти вірити тій людині. Я не знаю, вас, скоріш за все, хочуть якось на щось наїбати. Я не знаю. Тому що такого банально не існує. Я показую вам трушний трейдинг і показую і свої плюси, і свої мінуси. Ось. Я вам нічого не продаю, у мене немає ніяких платних курсів, ніякого платного навчання, і я просто ні гроша ні з кого не взяв. Плюс мені неодноразово писали люди, котрі хочуть віддячити після своїх перших прибутків, але я їх прекрасно розумію, коли вам людина допомагає, надає таке навчання, я б теж хотів віддячити. Я ні з кого не взяв все одно коштів, навіть ось такі банально, скажімо, братські взгрєви, я не знаю, як це просто описати. Звісно, дуже приємно, але я розумію, що людина тільки починає, людина там заробила свої перші кошти, мені немає сенсу з когось з вас щось брати, тому що я себе пам'ятаю, коли в мене тільки-тільки там якісь перші прибутки пішли, я теж думав, що зараз всім буду допомагати. Дуже немало коштів втратив, скажімо, в моменті, там, тому що там столи закривав, в ресторанах, то сьо, ну, я думаю, ви розумієте, ось. Так, не скажу, що я їх прям втратив, тому що все-таки з цього якийсь певний свій кайф я відчув, так, можливо, відчув, але суть в тому, що, знову ж таки, коли у вас тільки з'являються кошти, не рекомендую, чесно, їми прям розкидатися. Зараз ми бачимо, що у нас ось така ситуація по GSMI. Я відкрию дві угоди доверху. Дві угоди доверху перекриттям. Якщо буде краща точка входу, відкриємося з вами і відпрацюємо ще ліпше. Тому що я перекрився X2 від попередньої суми, і це не прям вау. Це не прям вау, я б ще 3000 сюди докинув, чисто щоб перекриття було максимально раціональним і виправданим. Ось. Але знову ж таки, якщо ми відпрацюємо швидко, то в цьому, в принципі, нічого такого не буде. По індикатору RSI тут ми на волоску. Тут ми на волоску, але можна, в принципі, зайти, тому що коли ми входили в цю угоду, можете пригадати, ми знаходилися не в зоні перекупівлі. І таке, в принципі, нормально. Так, це ризиково, але нормально, оскільки ми не знаходилися в ній. Зараз ми в неї вже ввійшли, зараз вже є ризики падати донизу. Але в ній ми під час входу в нашу угоду ще не були. Це нам дає можливість без проблем увійти в цю угоду і, в принципі, очікувати позитивного відпрацювання найближчим часом. Ось. Знову ж таки, якщо б зараз я в цю угоду заходив, якщо б я сигнал побачив пізніше, тобто зараз, я б в неї не входив вже. Тому що що, друзі? Тому що ми знаходимося в зоні перекупівлі. Як так і працює у нас індикатор RSI.
Я думаю, це вам зрозуміло. Зараз з останнього перекриття, це вже воно останнє буде, тому що більше я перекривати не буду. Це доволі велика вже сума, я забираю плюс. Як бачите, бувають такі ситуації, і колись ми відпрацьовуємо моментально, колись ми відпрацьовуємо не з першого разу. Але варто розуміти, який результат у нас йде вже наприкінці торгівлі. За це відео у нас з вами вийшло заробити 2520 гривень чистого прибутку. Так, я 100% з вами погоджуся, якщо ви скажете, що це далеко не впевнена торгівля. Не впевнена в тому, що ми робили багато перекриттів. Але основним посилом і меседжем цього відео у мене було те, що зараз на ринку існує насправді гарна стратегія, по котрій може торгувати і заробляти кошти кожен бажаючий, хто буде все правильно використовувати. З цим я з вами і ділюся. І знову ж таки, друзі, показую все як є. Чесно, я, якщо був би якимось інфоциганом, дебілом з інтернету, котрий я розповідаю вам якусь херню, я би після другого, третього мінусу вже виключив відеоролик. Знову ж таки, мені немає сенсу вам брехати, вам щось вішати лапшу на уші, тому що я кажу ще раз, повторюю десятий раз, можу повторювати це вічно. За більше ніж вже півтора року ведення свого блогу, свого каналу і на Ютубі, і в Телеграмі, я ні копійки ні з кого не взяв. Чесно, я цим пишаюся, тому що роблю все абсолютно зараз безкоштовно і ніяких коштів з вас я не беру. Все як є, розповідаю все, як воно є насправді. Друзі, сподіваюсь, вам все було зрозуміло, все ідеально було пояснено. Якщо ви хочете отримувати більше такого навчання, таких корисних угод, отримувати більше сигналів і стратегій, то обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал «Торгова кімната». Друзі, сподіваюся, вам все було зрозуміло, а якщо хтось з вас хоче отримувати більше угод на біржу Binarium, більше навчання, технічному аналізу або іншим стратегіям, то обов'язково підпишіться на мій канал в Телеграмі. Канал називається «Торгова кімната». Там я щодня ділюся з вами насправді робочими стратегіями на ринку, а також щодня проводжу дві торгових сесії, на кожній з котрих я проводжу і видаю вам сигнали, котрі ви можете повторювати і заробляти на цьому. В день видається від 2 до 4 сигналів, і саме на них ви можете робити насправді доволі непогані прибутки. Зараз ви можете переглянути останні відгуки учасників торгової кімнати. Це якісь рандомні, котрі я просто знайшов, і вони попали мені під руку. Тому я думаю, це точно говорить про те, що в каналі видаються насправді гарні сигнали. Друзі, на зв'язку, як завжди, був Захар. Бажаю вам всього найкращого, великих прибутків. Всім до побачення!